Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Впевнений, що двері, за які зазвичай пересічному громадянину не потрапити, відкриються за допомогою посвідчення народного депутата України. Це програма «Народна прокуратура» і я її ведучий Сергій Каплін.
На бурштиновому фронті без змін. Понад двадцять років одне й те саме. Розбірки,
Все, ребята, счастливо. Нема тут, серйозно, нема тут нічого писати, знімати. Серйозно, зараз людей розозлите, тільки буде тільки хуже.
кров
Коли мені сказали двадцять сьомого лютого, що моєму сину вже все, то я не тільки яму полізла, я сама лягла б костьми, аби моє дитя живе було.
і мертві ландшафти, що лишаються після чорних копачів.
Все, которые работают по-черному, они поднимают этот песок наверх, и он остается наверху, и лунные тогда ландшафты. А и расти там ничего не будет.
Держава безпорадна. Замість сотень мільйонів доларів, якими можна було б залатати бюджетні дірки, варварське розграбування надр, неконтрольований експорт.
Вывозится янтаря в год около шестидесяти тонн. Около двух тысяч долларов за килограмм янтаря.
Бурштинові республіки зі своїми законами.
Вони там взагалі нікому не платять, ні міліції, ні прокуратурі, нікому не платять. Вони, це називається мятежні села.
І цілі промислові райони під дахом у міліції, прокуратури та суддів.
Все пов'язано. Прокуратура, міліція, С Б У.
Легалізувати чи не легалізувати?
Если мы просто втупую запретим добычу, то мы, мы обеспечим себе новый какой-то социальный взрыв.
Виведення галузі із тіні може покласти край її криміналізації та розкраданню надр. Втім, одночасно прикриє єдине джерело прибутку для тисяч простих українців.
Діти малолітні приходять на той бурштин і тут копатися з тими лопатками, з сачками. І там знаходить тих пару камінчиків, біжить до скупщика, там здає і несе в хату, в сім'ю тих пару рублів.
Народна прокуратура розпочинає цикл розслідувань кримінальних схем одного з найзакритіших вітчизняних промислів. Сьогодні ви побачите.
Хто кришує бурштинові народні республіки?
Хаотично блокпости, і люди, ну, так, проголосили псевдоавтономію.
Жорсткі заяви президента.
Під'їду без охорони, я вам покажу, хто там кришує.
І як відреагували на це нелегальні копачі та бандформування? третє липня. Робоча поїздка Петра Порошенка до Львівської області. Силовики і митники отримують від президента добрячого прочухана.
Жодна ділянка, жодна артель не працює без міліцейської криші. Павлович, без прокурорської криші. Віталій, без СБУшної криші. І, шановні панове губернатори, без криші на рівні районної адміністрації.
Президент дав силовикам два тижні на розв'язання проблеми бурштину. Вчора цей термін минув. За цей час заарештували трьох високопосадовців, причетних до контрабанди, і перекрили канал незаконного експорту бурштину до Китаю. А перехоплений вантаж на суму у чотири з половиною мільйони гривень під час поїздки в Мукачеве показали особисто президенту.
Бурштин – тьмяні, прозорі та напівпрозорі камінці. Використовуються для виготовлення ювелірних прикрас. Класифікується як виробне каміння, а кращі зразки – як дорогоцінне. Запаси сонячного каменю в Україні одні з найбільших у світі. Поклади переважно зосереджені у Рівненській, Волинській та Житомирській областях.
Зараз як, ну, так званий стоп везде, по всіх областях. Тобто, якщо зараз ви заїдете в поліські села і города, то кабаки забиті бурштинщиками, вони відпочивають із-за того, що, ну, зараз їм не, немає що робити.
Та чи можна за два тижні вирішити проблему, яка визрівала понад двадцять років? Та й те, що стоп не працює, стає зрозумілим, щойно від'їжджаємо з Олевська Житомирської області. Вздовж сільської дороги люди з лопатами, на кар'єрі аншлаг.
Что вы убегаете, ребята? А почему вы убегаете?
Хтось тікає, хтось приховує обличчя, копають і старі, і молоді.
Чем вы занимаетесь?
Копаю гроші. Син в больниці чотири місяці, хто мені дасть? Порошенко чи Яценюк? Чи може ти мені даси?
Та були б, я би все віддав би.
От і все. Чотири місяці, хлопці, мене пенсії не вистачає. Мушу копати. Стара баба шістдесят год.
Місцеві переважно не агресивні, хоча ще два тижні тому тут ледь не покалічили заїжджих копачів.
Приїжджали буквально хлопці з Ровенської області. Ага. Хотіли поставити помпи, і наші люди проти тих помп, і Відвоювали, звичайно, Ровенські.
І що було? Як відвоювали? Руками, лопатами?
Ні, ну руками, лопатами.
Під Лопатичами не Клондайк. У цій місцині жодних геолого-розвідувальних робіт щодо того, чи є тут бурштин, не проводили. Тож місцеві ніби грають в лотерею. Пощастить, не пощастить. Аби заробляти мільйони, потрібно їхати в інші перевірені місця і брати не лопату, а помпу.
На тому же Гальбіні працює одна помпа, і сто чоловік вокруг її охороняють. Із-за того, що ну, от, е, ну, реально на Гальбіні там, ну, от, можна от, двісті тисяч доларів за сутки е, заробити.
Помпа – гідронасос, який призначений для створення напрямленого потоку води. Використовується копачами бурштину для вимивання дорогоцінного каміння з-під землі. В основі пристрою звичайний двигун внутрішнього згорання. Призначення – безперервна подача рідини під тиском. Має довгий товстий шланг, який заглиблюють у землю. В результаті вимитий бурштин спливає на поверхню. Вартість однієї помпи від трьох з половиною тисяч доларів.
Помпи ставлять не прості люди смертні, а такі, що щось трошки при владі, при начальстві.
Міліцейські патрулі непростих смертних не зачіпають, та й на місцевих копачів часто дивляться крізь пальці.
Что вы будете делать, если сюда нагрянет наряд? Ну вот хотят отжать вас, или закрыть, или проверить.
Ну, закону немає, ми маємо право повне, маємо право копати.
Насправді, правоохоронні органи реагують, коли хтось повідомляє про вчинення злочину або пошкодження майна. А коли конфліктують бурштинівці між собою, одна чи інша група людей, вони не зацікавлені в, у тому, щоб приїжджали журналісти або міліція.
Олевський активіст Олександр Ніколайчук у темі вже п'ять років. В його маленькій кімнаті десятки фото та відеосвідчень. Історії бурштинової лихоманки із кримінальним забарвленням.
Наприкінці липня минулого року невідомі особи створили на даній дорозі своєрідний блокпост, тобто частина дороги була перекрита бетонною основою. Ліворуч від нас були розміщені два-три позашляховики, де були розм... де базувалися в основному, ось, наприклад, на цих місцях і поблизу цієї палатки десять-п'ятнадцять молодиків, які зранку та ввечері намагалися не пропустити на територію добутку бурштину людей з, з інших регіонів, окрім жителів Олевського району. А минулого року вдавалося потрапляти жителям інших регіонів, сплачуючи даним хлопцям по триста гривень за намагання копати бурштин лопатою.
Такса за використання помпи шістсот п'ятдесят доларів із одного копача, але ж тут і заробітки геть інші.
Можна от двісті тисяч доларів за сутки заробити.
В Олевському РОВД про всі такі випадки добре знають.
Ну, не копают, я знаю, что не копают. Ну, что я вам скажу, что э, запретить, запретить и выгнать всех с леса. У нас территория районная э, две тысячи двести километров территория. Это самая, одна из самых больших территорий Украины.
Штатность райотдела у меня шестьдесят два человека, это по штату, по штату, а фактически у нас некомплекта шестнадцать человек.
Тому й не дивно, що місцеві міліціонери завели аж шістнадцять кримінальних справ по бурштину. До суду не довели жодної. Дивіться далі в Народній прокуратурі. Битва за бурштин на Рівненщині. Хто кого? Скандальний рівненський бізнесмен
Здравствуйте, Валерий Александрович.
або місцевий авторитет?
Усі ці наклепи йдуть від тих банд, які сюди хочуть, ну, зайти і займатися незаконним видобутком бурштину.
І на чиєму боці міліція?
За шлагбаумом стояли сержанти, майори.
Руки вот так опустили, и все.
Рівненська область, Володимирецький район. Ще одна багатосерійна історія протистояння місцевих та гастролерів. Серія перша, двадцять п'яте травня. До бурштинових копанок на ділянці Каноничі, де вже кілька років орудують місцеві, навідується гурт приїжджих.
Завезли днем вагончик, поставили его с правой стороны. Днем приехали работники милиции. Все осмотрели, все, сказали, что у них все благополучно с документами.
Та вже за дві години їхньому благополуччю настане край.
Начали съезжаться машины, автотранспорт. Человек до двухсот. Были все в балаклавах, с оружием. Спалили машину с правой стороны, водителя поймали вот там, так само побили, забрали мобильный телефон.
Міліція за традицією останніх років приїхала на місце інциденту лише аби зібрати свідчення у постраждалих.
Все понятно, что крышуется все милицией.
До рук Народної прокуратури потрапив лист від Володимирецького дільничного інспектора на ім'я генпрокурора Віктора Шокіна. Інспектор мав бути на місці пригоди, та за двадцять хвилин до нападу його терміново викликали до райвідділку три начальники поспіль.
На мій мобільний телефон почали надходити дзвінки. Запитав, де я знаходжусь та що я роблю в тому місці. Задав ті самі питання та терміново приказав звідти уїхати та по приїзду написати рапорт. Сказав те саме, що і попереднє, і добавив, що мені, що мене завтра звільнять зі служби, та я не розумію, проти кого пішов.
Вже за місяць протистояння продовжиться. На ту ж таки ділянку Каноничі приїжджають ті ж таки люди. З ними охорона в камуфляжі. Огороджують територію, встановлюють шлагбауми. Місцевих лякають, нібито замість одних нелегалів прийшли інші, київські, ще й у супроводі бійців батальйону «Айдар». Так звані київські наполягають, на тутешні бурштинові поклади мають усі законні права. Чоловіка, який розмахував дозвільними документами, впізнають місцеві журналісти.
За шлагбаумом керував усім скандальний рівненський бізнесмен Валерій Коротков. Він показав дозвіл районної ради за дві тисячі дев'ятий рік і зазначив, що районне керівництво запропонувало йому очолити весь бурштин району. Валерій Коротков, шістдесят чотири роки, бізнесмен, один із найбагатших людей Рівненщини, колишній президент футбольного клубу «Верес». У дві тисячі одинадцятому сидів в слідчому ізоляторі за обвинуваченнями у фінансових махінаціях та відмиванні коштів. Обидві справи закриті.
Та що з київськими, що рівненськими бізнесменами у місцевих розмова коротка.
Нас було шістнадцять тоді.
А их сколько было, когда пришли?
Там сотні дві.
двести, да, где-то?
Я думаю, Плюс ми.
Пьяные были?
Там разные были.
Половина, половина п'яних.
И пьяные, и...
Вышли от них три, получается, кто может вести переговоры, и пришли общаться с Валерием Александровичем, выставлять свои условия.
Умови виставляли в присутності міліції.
Отут перед шлагбаумом подполковник стояв, за шлагбаумом стояли сержанти, майори біля своєї машини.
Руки вот так опустили и все.
Где вот опустили? Где?
Ну, где стояли везде здесь.
Має Коротков дозвіл на освоєння території чи не має, ні міліцію, ні місцевих не надто цікавило, на відміну від народної прокуратури. То хто пропонував Короткову очолити весь бурштин району? І чи має бізнесмен права хоча б на ділянку Каноничі площею у дев'ятнадцять з половиною кілометрів? Йдемо розбиратися до Володимирецької райадміністрації.
З якого джерела ви маєте ту інформацію?
Районне керівництво журналісти Народної прокуратури застукали зненацька.
Вы знакомы с бизнесменом, фамилия которого Коротков?
З бізнесменом Коротковим я ніколи не спілкувався, з ним не знайомий і тим більше не мав ніяких справ ніколи з ним.
Отже, неформального дозволу ніхто бізнесмену не давав. А як щодо формальних?
Особисто йому ніяких дозволів ніхто не надавав. Надавались дозволи на геолого-розвідувальні роботи іншим підприємствам, установам. Приватним не надавались, лише державним.
Особисто не давав, бо при посаді пан Хорунжий лише кілька місяців. Утім, дозвіл могли проштемпелювати його попередники. В архіві адміністрації знаходимо дозвіл, наданий державному підприємству «Північ Геологія», завізований двадцять першого жовтня дві тисячі восьмого. То чи має Коротков стосунок до цього державного підприємства? Чи розбірки під Володимирцем – банальний розпил державної власності? Народна прокуратура вирушає в гості до скандального бізнесмена. Вулиця Боженова у Рівному. Помешкання бізнесмена Валерія Короткова вирізняється навіть на тлі інших заможних будинків.
Справжня садиба. Хазяїн гостей не чекав.
Что хотели?
Здравствуйте, Валерий Александрович.
Пошли вы сзади.
А, можно на минуточку, пожалуйста?
Да пошли вы сзади.
За півгодини до маєтку під'їжджає чорне авто. Коротков уже одягнений. Їде в офіс.
Можете уделить две минуточки, пожалуйста? Мы, ну, то есть с мирными намерениями.
У травні до нього вже приходили, і наміри тих молодиків у балаклавах добрими не були.
Коктейли молотов кидали, я могу даже бутылку вам показать. Хотите, покажу?
Да, да, давайте.
Я ее сюда спрятал, это была одна, осталась на гараже, вот она. Она не, не загорелась, был сильный дождь, и просто там мягкое покрытие на гараже. Она не разбилась. А потому что я законно выхожу на участок на свой, понимаете? Вот почему они не хотят, чтобы законно там работали.
Своєю Коротков називає ту саму ділянку Каноничі під Володимирцем.
Насчет янтаря я еще даже лопаты туда не копнул ни разу. Я официально документы делал с двенадцатого года. В тринадцатом году их подписал.
Уже пізніше в своєму офісі Коротков покаже нам всі документи, щоправда, лише копії.
Вот у меня договор. Вот от тринадцатого года. Официально подписано. Есть оригиналы. Но они за тремя замками, они гоняли за этими оригиналами.
За цими документами ситуація виглядає таким чином. Геологічні дослідження ділянки Каноничі з дві тисячі дев'ятого року проводила державна компанія «Північ Геологія». Та сама, чий дозвіл ми знайшли в архіві Володимирецької адміністрації. Короткова на горизонті ще не було. Та вже тоді до розвіданого геологами Клондайку почали прицінюватися місцеві копачі.
Із досвіду минулих робіт, тільки ми завершували геологічне вивчення, місцеві старателі накидались, і родовище практично на п'ятдесят-сорок процентів вже розкрадено.
Компанія Короткова ТОВ «Полісся Торф» з'явилася лише у дві тисячі дванадцятому, коли «Північ геології» обрізали фінансування.
Еще в двенадцатом году э, с начальником лесхозага, я говорю, так и так ему, говорю, давай я туда охрану поставлю в лес, чтобы тут не копали. Только начали копать чуть-чуть. Он, да не надо, я справлюсь. На сегодняшний день все уничтожено.
Згідно до ось цього договору, держпідприємство «Північ Геологія», яке змінило назву на «Українська геологічна компанія», ставало виконавцем, а «Полісся Торф» бізнесмена Короткова – замовником та інвестором.
Значит, сумма э, тридцать один миллион девятьсот двадцать девять тысяч за геологические работы.
Передбачено, що якщо е, юридична чи фізична особа вкладала свої кошти, вона має певні переваги при отриманні спеціального дозволу на користування надрами з метою розробки.
Спецдозвіл був отриманий.
А вот это оригинал, что мы получили разрешение надр Украины.
Але ж ніхто не питав дозволу у місцевих копачів та їхніх покровителів. Тож хто захищає нелегальний видобуток бурштину у Володимирецькому районі? І кому не вигідно, аби замість помп та лопат сюди прийшли екскаватори, а чорні копачі стали білими старателями? Наш інсайдер знає відповідь.
Назвали фамилию, что это он здесь все руководит, и им выгодно с ним работать. Это местный, как говорится, бизнесмен. Слов сельского населения, у него здесь все куплено. Он чувствует себя безнаказанно. Ну, я не бухгалтер, ну, как местное население, они знают счет янтарю, миллионы зарабатывал в день.
Здравствуйте. А вы житель с этого села?
Но.
Скажите, пожалуйста, это дом Ямпольского?
Ага.
А как его зовут?
Витя.
А отчество?
Петрович.
Село Дубівка у семи кілометрах від Володимирця. Пошуки Віктора Ямпольського, місцевого бізнесмена, чиє ім'я пов'язують із видобутком бурштину, тривають недовго. Найкращий будинок в селі, напевно, його, сусіди підтверджують.
А он дома сейчас?
А кто его знает?
Хорошо.
А вы знаете, кабачинка біла на подвор'ї стоїть.
Беремо маєток в облогу. За кілька хвилин із воріт виїжджає та сама біла машинка, срібляста Ауді з білявкою за кермом.
Извините, пожалуйста, можно на секундочку?
Через посередників домовляємося про зустріч. Дуже показовий момент. Ямпольський пропонує зустрітися біля РОВД. Чи не тому, що там в нього всі свої? Доки чекаємо, за нами почергово слідкують підозрілі чоловіки. Останній сідає в припарковане поруч авто і від'їжджає. Аж ось дзвінок.
Ми позаду вас. Тут чи куди ви хочете поїхати? Трошки вперед десь, да?
Від місцевого бізнесмена чекаємо щось на зразок тієї сріблястої Ауді. Та куди там? Нас обганяє брудна червона автівка. Їдемо за нею. Та обіцяні кількасот метрів тривають і тривають. Дорога виводить нас геть із села, подалі від людей.
Віктор Петрович, а ви нас в ліс везете? Ми не дуже налаштовані на таку поїздочку. Пригальмуйте, будь ласка.
Дивіться далі. На хвості. Чи дійсно в машині підпільний бурштиновий мільйонер?
Взагалі нічим не займаюся.
І чого коштувала відвертість активіста Олександра Ніколайчука в інтерв'ю Народній прокуратурі?
Не боюся говорити, я про це говорю публічно.
Віктор Петрович, а ви нас в ліс везете? Пригальмуйте, будь ласка. Рівно сто метрів. Рівно сто метрів, нас ну, там чекають.
Авто зупиняється.
Кладбище, що, вообще да.
Назустріч нам виходить міцний чолов'яга у спортивному костюмі, типовий бізнесмен середини дев'яностих. Одразу беремо бика за роги.
Скажите, пожалуйста, вы занимаетесь нелегальной добычей янтаря?
Я взагалі ніякої добичі, ні легальної, ні нелегальної не займаюся.
А чем вы занимаетесь?
Взагалі нічим не займаюся.
А,
Доставкою товару з Китаю.
да?
Так.
А, дом в селе Дубовка, это ваш? Возле магазина Лелека.
Ні, це батьки. Це батьків.
Батьки?
Це батьків.
А вони чим займаються?
Нічим, батьки пенсіонери вже.
Пан Ямпольський виправдовується, каже, наклепи то підступи конкурентів. Але ж які конкуренти в скромного сільського імпортера китайської продукції?
Всі ці наклепи йдуть від тих банд, які сюди хочуть, ну, зайти і займатися незаконним видобутком бурштину.
Дольницький.
То про які банди йдеться?
Наш ви чогось боїтеся? Що ви не маєте? Он угрожав вам? А чого угрожали, що не маєте відношення?
Чоловік миттєво змінює тему. Тепер він вже не возить товари з Піднебесної. Тепер у нього громадська організація.
Громадська організація у вас є. Ви чим, чим займаєтеся громадська організація? Не знаєте, ви не знаєте. Забираємо. Ну, пока на краще, чим займаєтеся? Ну, я першочергове завдання це є фіксація.
Це варто почути ще раз.
Першочергове завдання це є фіксація.
Така собі організація, що складається зі ста людей, і це в селі, кількість жителів якого близько восьмисот душ. Про яку ж співпрацю з правоохоронними органами йде мова? Питаємо Ямпольського про інцидент двомісячної давнини, коли побили людей Короткова.
Їх звідси, ну, прогнало місцеве населення.
С вами?
Да ні, мене не було в той час.
Ви не місцеві?
Я в той час був у Ніколаєві у гостях. Чотири дня.
Пригадуємо, тоді міліції так само не було на місці події. Дільничного інспектора за двадцять хвилин до збройного нападу викликали до начальства. Повертаємось до Володимирецького РОВД.
Здравствуйте. Можно с начальником отделения поговорить, комментарий взять?
Доброго дня. Кузнєцовську він. Все керівництво знаходиться в Кузнєцовську.
А кто тут самый старший из вас?
Те, що в цей, в Кузнєцовську все керівництво зараз поїхало.
А старший кто самый? Ну,
Зараз немає старших.
Кузнєцовськ у тридцяти кілометрах від Володимирця. Саме там і начальство, і основний міліцейський ресурс. Правопорядок у селищі, розташованому в епіцентрі бурштинових розбірок, забезпечують аж чотири правоохоронці.
Дивний збіг, адже про нестачу кадрів говорив нам і начальник міліції Олевського району Житомирщини.
Штатность райотдела у меня шестьдесят два человека, это по штату, по штату, а фактически у нас некомплекта шестнадцать человек.
Два райони із найбільшим нелегальним обігом бурштину і з мізерною кількістю співробітників міліції. Висновки, як то кажуть, робіть самі. шістнадцять міліціонерів не врятували від біди.
Не боюся це говорити, я про це говорив публічно.
За півтори доби після інтерв'ю Народній прокуратурі активіста Олександра Ніколайчука жорстоко побили четверо невідомих. Його доправили до Житомирської лікарні. Їдемо туди разом із ведучим програми Сергієм Капліним.
Олександр, розкажіть, будь ласка, про те, як, власне, відбувалося це побиття, чи вам погрожували, коли вам погрожували і чим вам, власне, допомогла міліція перед цим?
Я отримав потужних два удари в голову, через це я впав і мене почали хлопці добивати, добивати ногами. Але інша особа, яка тримала арматуру, на цьому не заспокоїлась, почала там мені погрожувати і наносити ще удари. Я розумів, що якщо я отримаю додатковий удар в голову, я можу не вижити. Тому я...
Тобто це був за... замах на вбивство, по суті?
Назад, ну, я думаю, що мене хотіли просто зробити калікою. Так як зазвичай роблять з журналістами а і активістами, які мають власну позицію.
Аби дізнатися, як просувається справа про побиття активіста, телефонуємо начальнику Олевського РОВД.
Віктор Миколайович, доброго здоров'я.
Доброго.
Вас турбує Каплін Сергій Миколайович, народний депутат України.
Слухаю вас.
Уже за годину Народна прокуратура знову під будівлею РОВД.
На даний момент встановили машину, встановили, там, виходить, встановлена машина Ford, ну, марки Ford темного кольору.
Власника встановили.
Власника ми встановили.
А допитано власника?
Власника допитано. Там машина була продана другому чоловіку, то есть...
Попередньо це мешканці міста.
Ну, Житомирської області.
Житомирської області.
Да.
Тобто у вас є вже перелік потенційних підозрюваних?
Ну, перелік потенційних підозрюваних є, є ті мешканці, які, ну, попадають під поле зору.
Народна прокуратура бере під контроль справу про побиття Олександра Ніколайчука.
За останні кілька десятків років Україна почула і вивчила нові терміни. Бурштинова республіка, бурштинова мафія, кришування бурштинового бізнесу. На рівні президента країни, на рівні уряду обговорюється це окреме питання. Верховна Рада України приймає окремий законодавчий акт, який має вирішити велику бурштинову проблему нашої держави. Чому люди йдуть ризикувати життям? Чому люди несуть хабарі?
Чому там процвітає бандитизм, корупція аж до найвищих щаблів влади? Бо людям тут більше немає де заробити. Іншого способу прогодувати свою родину просто не існує. Я Сергій Каплін і команда Народної прокуратури продовжує опікуватися проблемами незаконного видобутку бурштину і його контрабанди. Ми захистимо кожного активіста, хто став поруч з нами. І весь цей час, ризикуючи своїм життям, добивався порядку і справедливості. Справедливості для простих українців.
В наступних програмах Народної прокуратури дивіться. Коли на чорних скажуть білі, чи захистить новий закон тих, хто зараз копає нелегально?
П'ять тисяч народу, всей район заробляв деньги. Да, знаєте, бандити мили, мать їх трижди, вони мили.
Сім кіл бюрократичного пекла. Чому, аби видобувати бурштин легально, треба чекати п'ять років? І хто на цьому заробляє?
Недрами я пользоваться могу, землей пользоваться не могу. Вот как хотите, так и делайте.
І хто довів до банкрутства єдине державне підприємство з видобутку бурштину?